В квітні дві тисячі двадцять четвертого року стався прорив каналізаційної мережі на провулку Ливарному один у Житомирі. Працівники комунального підприємства «Житомирводоканал» розрили яму і не провели роботи із благоустрою, розповів Суспільному місцевий житель Дмитро.
Водоканал. Постоянно дзвонимо, вони кажуть, зараз приїдемо. Приїдуть, закопають, воно на слідуючий день опять тече.
Каналізаційна яма наповнилася водою та має неприємний запах, каже місцева жителька Тамара. Жінка показує, що яма не огороджена і знаходиться поруч зі спортивним і дитячим майданчиками.
Стадіони, все бігають, нічого там обгорожено не було. Риють, копають, опять копають, опять риють, опять закапають, опять риють.
Не була вона огороджена. Була тільки одна лента, і та десь ділась. Діти бігають маленькі. О. Може дитя впасти.
Ну, я бачу, що місцеві, ну там, які вже проживають нижче, то вони якось, ну, стихійно намагалися огородити. Тобто там вода так накопичувалась і, ну, сморід був дуже великий.
Під час зйомок Суспільного до місця прориву приїхала ремонтна бригада, яка відкачала воду. Затримку із благоустроєм Сніжана Герасимчук, менеджерка із комунікацій Житомирводоканалу, пояснює відсутністю техніки та людей.
На жаль, не мали змогу провести одразу роботи із благоустрою, закопати цю ділянку, тому що зараз маємо таку складну ситуацію, зумовлену браком техніки і працівників, і величезну кількість поривів на водопровідних та каналізаційних мережах, тому ми не можемо так оперативно справлятися з усіма завданнями. І фахівці милососами висмоктують воду, і яма, траншея буде засипана.
Олена Кучмій, Дмитро Клименко, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.